Draga mladosti,
Дорога молоде,
draga braćo i sestre,
дорогі брати і сестри,
žena je bitna u povijesti svijeta.
жінка грає важливу роль в історії світу.
Žene su pobjednici
Жінки – переможниці і жертви.
i žrtve. Biblija nam o njima govori kako su mijenjale tijek
Біблія розказує нам про них, як вони міняли хід важливих подій в історії.
važnih događaja povijesti. One su utjecale na sve što je važno i ljude i događaje.
Вони впливали на все важливе і на людей, і на події.
Većina žena i u Bibliji i u povijesti su anonimne,
Більшість жінок у Біблії анонімні,
bez imena i njihova misija činila se važnija od njihova priznanja
без імен, і їхня місія була важливіша за їхнє визнання
i njihova imena.
і їх ім'я.
Kroz povijest žene su bile iscjeliteljice i njegovateljice, igrajući višestruke uloge kao savjetnice važnih,
Протягом усієї історії жінки були тими, які зціляють і доглядають за хворими, відіграючи безліч важливих ролей, як порадниці для важливих людей, як медсестри,
sestre, medicine, liječnice bespomoćnih, mudre žene teških vremena.
лікарі, лікарі для безпомічних, мудрі жінки в тяжких часах.
Po njima je u svijet došlo zdravlje i milost.
Через них прийшло здоров'я у світ і благодать.
Svijet zaista o dobrim ženama ovisi,
Світ насправді залежить від добрих жінок,
o njihovoj snazi i ljubavi.
від їхньої сили і любові.
Ja vjerujem da od nas muškaraca one bolje vide.
Я вірю в те, що вони краще від нас бачать в порівнянні з нами, чоловіками.
One su dame svjetla i mira,
Вони пані світла й миру, тому що сила насправді є у ніжності, чистоті й у любові.
jer snaga zaista je u nježnosti, u čistoći i u ljubavi. One mogu očistiti ovaj svijet
Вони можуть очистити цей світ,
jer razumiju ljubav,
тому що розуміють любов.
a naš svijet žene želi učiniti muškarcima,
А наш світ хоче перетворити жінок на чоловіків, зробити жіноче тіло наполовину чоловічим, аби вони не були ні тим, ні іншим.
žensko tijelo učiniti polumuškim, kako ne bi bili niti jedno, niti drugo. Svijet kao da želi i uvijek tako biti između ništa i svašta.
Здається, що світ хоче, і завжди так є, хоче бути між нічим і всім.
Nasuprot Toga tako često zbunjenoga svijeta
Напроти цього так часто
stoji jedna žena,
світу в хаосі виступає жінка.
čije je ime Marija, obučena u sunce, i danas slavimo njen dan,
Жінка, котрої ім'я Марія, жінка, одягнена в сонце. І сьогодні ми святкуємо її день
Gospu od anđela.
Пресвятої Діви Марії Ангельської.
Ona je kraljica anđela i mučenika, kraljica svetaca i kraljica mira,
Вона цариця ангелів і мучеників, цариця святих і цариця світу, цариця миру, мати забутих, мати безголосих та безіменних.
majka zaboravljenih, majka onih bez glasa i bez imena. Posebno bliska svim Franjevcima i franjevačkim granama života, po iskustvu siromašnog svetog čovjeka iz Asiza.
Вона особливо близька всім францисканцям і францисканським гілкам життя за досвідом бідного святого чоловіка з Асисі.
I po njemu i zbog nje danas u svijetu je naša franjevačka fešta.
І через нього, і через неї сьогодні в світі є наше францисканське святкування.
Povijest spasenja, dragi prijatelji, počinje s jednim anđelom i jednom ženom.
Історія спасіння, дорогі друзі, починається з одного ангела і одної жінки.
Jedan anđeo koji toj ženi kaza: zdravo milosti puna, Gospodin s tobom.
Ангел, який цій жінці сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою».
Ona biva zbunjena događajem i pozdravom.
Вона стривожилася тим, що відбувається, і цим привітанням, і на цю стривоженість ангел говорить сильні слова, які потрібні кожній людині.
Na tu zbunjenost anđeo govori one jake riječi koje su potrebne svakom čovjeku, i meni i vama večeras, riječi ne boj se.
І мені, і вам сьогодні вечором. Слова «не бійся».
One odjekuju stoljećima u svakoj duši,
Вони відгукуються століттями в кожній душі,
ponavljaju se stalno iz generacije u generaciju, iz stranice u stranicu evanđeoskih knjiga, ne boj se.
повторяються постійно з генерації у генерацію, з покоління в покоління, із сторінки на сторінку євангельських книг «Не бійся».
Da ne boj se, ne boj se ljubavi, ne boj se neizvjesnosti, ne boj se patnje, ne boj se samoće,
Так, не бійся, не бійся любові, не бійся невідомості, не бійся страждань, не бійся самотності, не бійся понад усе правди, не бійся нового, не бійся суспільної думки, не бійся того, що сьогодні скажуть інстаграми, тікток.
ne boj se iznad svega istine, ne boj se novoga, ne boj se javnog mišljenja, ne boj se što će reći danas Instagram i TikTok, ne boj se,
Не бійся, не бійся.
ne boj se, anđeo Gospodnji s tobom.
Ангел Господній з тобою.
Odgovor ove mlade žene koja ovim činom postade blažena među svim i ženama i ljudima i stoljećima i vremenima.
Відповідь цієї молодої жінки, яка таким чином стає блаженною посеред всіх жінок і людей протягом всіх століть і часів.
Odgovor Mlade žene je čisto srce koje kaže neka meni bude.
Відповідь цієї молодої жінки є чисте серце, яке каже: «Нехай зі мною станеться по твоєму слову», яке каже нам: «Будьте чисті, і ваша відповідь на життя і на всі життєві ситуації буде просто окей, буде в порядку».
A koje nama kaže večeras budite čisti i vaš odgovor na život i sva životna stanja bit će jednostavno ok. Svijet se jako, jako zaprljao.
Світ дуже забруднився.
Djecu nam uništavaju, mijenjaju spol, ime, identitet, vjeru često iz duše čupaju i stvaraju praznine u mladim ljudima.
Він знищує наших дітей, змінюючи їхню стать і рід, ім'я та особистість, особистість. Віру часто виривають з душі і створюють порожнечу в молоді, так ніби ми жили в часах, в яких всі недоліки і пороки стали цінністю.
I kao da živimo u vremenu u kojem su sve mane postale kreplosti. Sve ovisi kako se osjeća čovjek.
Все залежить від того, як почуває себе людина.
Veliki glazbenik dvadesetog stoljeća, dobitnik Nobelova za književnost,
Великий музикант ХХ століття, і він отримав Нобелівську премію.
jedan od najpoznatijih Amerikanaca,
Один з найвідоміших американців людина, який став християнином, Боб Ділан, одного разу сказав: «Ворог, якого я бачу, носить плащ порядності».
čovjek koji je postao kršćanin, Bob Dylan veli, neprijatelj kojeg vidim nosi plašt pristojnosti. Jedna od omiljenih lukavstava zla je da se ogrne plaštem pravednosti i pobožnosti, istovremeno glumeći i skrivajući se iza onoga čemu se suprotstavlja.
Один із найулюбленіших прийомів зла – огортати себе плащем справедливості, праведності і благочестя, водночас прикидаючись та ховаючись за тим, що йому протистоїть.
Ili kako to veli jedan od velikih medijskih evangelizatora našega vremena, američki biskup Robert Barron, citiram, Hristova prisutnost otklanja te maske, prijevare i pokazuje stvari onakve kakve jesu.
І як говорить один з великих медіальних євангелізаторів нашого часу, американський єпископ Роберт Берон, цитую його, «Присутність Христа знімає ці маски, ці обмани й показує речі такими, якими вони є.
Ali kršćanstvo, autentično kršćanstvo se ne predaje, a zlo naziva svojim imenom.
Правдиве християнство, автентичне християнство не прикривається і називає зло своїм ім'ям.
Broj samoubojstava u našem svijetu je sve veći, jer je besmisao sve dublji.
Кількість самогубств постійно збільшується в нашому світі, тому що безглуздість все глибша, безсмисленність все глибша.
Svijet zbunjen, kaotičan, izgubljen, doveo u pitanje život Božji i zakone prirode.
Світ заплутаний, хаотичний і загублений. Він поставив під сумнів життя Боже і закони природи.
I pitamo se, o Bože, po Bože, stigli smo do vremena kad se pitamo obično pitanje, pa što je čovjek?
І запитуємося, о Боже, О Боже! Ми підійшли до того часу, коли запитуємо звичайне питання. Боже, а що з людиною?
Čovjek može biti samo muško ili žensko, kao što postoji samo dan i noć, samo prolazno i vječno, samo kopno i more, samo uzrok i posljedica, sjetva i žetva.
Що таке людина? Людина може бути тільки чоловіком та жінкою, так само, як і існує тільки день і ніч, тільки проминальне і вічне, тільки земля і море, тільки причина і наслідок, сівба і жнива.
Zakoni su to života koje nismo mi postavili.
Це закони життя, які ми не встановлювали.
A ako nisi postavio zakon, onda ga ne smiješ ni uništavati.
Якщо ти не встановлював закон, то ти не можеш його і нищити, скасовувати.
Da život je izgrađen tako da svako stanje postojanja ima svoju prirodnu suprotnost, a zajedno te suprotnosti čine uravnoteženu cjelinu.
Адже життя влаштоване так, що кожен стан існування має свою природну протилежність, і разом ці протилежності творять збалансоване ціле.
To je postavio onaj tko ima više znanja i mudrosti nego sva kolektivna ljudska pamet cijeloga svijeta, a posebice pamet moje i vaše generacije.
Це було поставлене тим, у кого більше знань і мудрості, чим має людський розум, як весь розум всіх людей, а особливо розум моєї і вашої генерації.
Jer kako reče jedan veliki mudrac, kad bismo sve zakone proučavali, ne bismo, ne bismo imali vremena kršiti.
Як сказав один великий мудрець, якщо б ми всі закони вивчили, в нас би не було часу, в нас би не було часу їх порушувати.
Znanje je moć
Знання – це сила.
i zato treba upoznati čovjeka i njegov put i njegovo spasenje.
І тому ти повинен запитати себе, і тому треба пізнати людину і його дорогу людини, і спасіння.
I mora se pitati, o čovječe, smiješ li sve što možeš, imaš slobodu i svašta, svašta možeš, ali obično pitanje ljudskog života u svakoj odluci i u svakom susretu je: smiješ li?
І тому потрібно запитати у людину, чи ти смієш все, що можеш, в тебе є свобода, і ти можеш все, що завгодно робити. Але звичайне питання людського життя в кожному рішенні і в кожній зустрічі є. Але чи ти це смієш?
Europa je i na Eurosongu i na Olimpijadi pokazala svu svoju prazninu.
Європа на Євробаченні і на Олімпіаді показала всю свою порожнечу.
Ne bi ja o njima večeras.
Я би не хотів про це сьогодні говорити, але нам кажуть, що це в ім'я толеранції, інклюзивності.
Ali kažu nam da je to u ime tolerancije, uključivosti. Očito je i zlo postalo naivno, bez skrivanja, jer je uvijek bilo arogantno, sebično i prazno.
Очевидно, що зло стало наївним, не криється, тому що воно завжди було пихатим, егоїстичним і порожнім.
A gdje je arogancija i sebičnost, tu vlada duboka praznina.
А там, де є пихатість, ароганція і егоїзм, завжди панує глибока порожнеча.
Je jasno kako sve nove agende temelje svoje postojanje na napadu na druge, posebice na sve što ima božanski autoritet.
Цілком очевидно, що всі нові програми беруть свій початок у нападках на інших, особливо на все, що має божественний авторитет.
Postaju tako ljudi našega vremena površni u svemu kada je u pitanju karakter, moral, vjerovanje i obitelj, a prihvaćaju ono što nema smisla i što zovemo novim rječnikom tolerancija.
Ось як люди нашого часу стають поверхневими в усьому, що стосується характеру, моралі, віри й сім'ї, і приймають те, що не має змісту, сенсу, і що називають новими словами толеранцією.
Nažalost, i u crkvi, u mojoj i tvojoj, ponekim zbunjenim glavama ta površnost nađe mjesta.
На жаль, і в церкві, і в моїй, і твоїй, в деяких головах загублених ця поверхність знаходить місце.
O, žao mi je.
Як жалко!
Uvijek mi je bilo žao zbunjenih glava.
Мені завжди було жалко, шкода загублених голів.
Bože, sačuvaj.
Боже, збав!
Dragi mladi prijatelji, ponizno vas molim, budite drugačiji.
Дорога молоде, я смиренно прошу вас, будьте іншими.
Nemojte biti dio agende koja sve ruši i uništava i sve sveto čini nečistim.
Не будьте частиною програми, яка все руйнує і знищує, і робить все святе нечистим.
Uroniti u popularnu kulturu na bilo koje vrijeme znači utonuti u gotovo nepodnošljivu plitkoću postojanja.
Адже зарунутися, зануритися в масову культуру на будь-який час означає заглибитися в майже в нестерпну поверхню існування.
Dobri mladi ljudi, vi budite toga svjesni.
Дорога молоде, усвідомте це, збережіть чисте серце, чисті очі, чисті наміри, чисті бажання і чисті прагнення.
Sačuvajte čisto srce, čiste oči, čiste nakane, čiste želje i čiste čežnje. Svi mi znamo da naše vrijednosti oblikuju naše ponašanje.
Всі ми знаємо, що наші цінності формують нашу поведінку.
Kad ih nema, onda su posljedice, nažalost, jako poznate.
Коли їх немає, тоді наслідки, на жаль, добре відомі.
To nije danas popularno živjeti, ali sve što danas nije popularno, čini mi se, čini mi se da je jako dobro.
Сьогодні це непопулярний спосіб життя, але все, що сьогодні непопулярне, мені здається, мені здається, що є дуже добрим.
Stoga vi budite drugačiji, tako ćete biti atraktivni i autentični.
Тому ви будьте іншими, і так ви будете привабливими і щирими.
Alternativa kroz cijelu povijest bila je privlačna, neka bude i sada.
Альтернатива протягом всієї історії була завжди привабливою і притягуючою, і нехай буде і зараз.
Biti kršćanin uvijek je značilo biti drugačiji, jer mi vjerujemo u nešto čudesno, vjerujemo u nešto duboko,
Бути християнином завжди означало бути іншим, оскільки ми віримо в щось прекрасне, чудесне, в щось глибоке.
vjerujemo u ljubav koja pamti, a ne uživa spasitelja koji žrtvuje sebe, a ne žrtvuje druge.
Віруємо в любов, яка, яка пам'ятає, а не використовує Спасителя, який жертвує собою, а не жертвує іншими.
Da mi vjerujemo da je Čin ljubavi, a nikako slabosti.
Ми віримо, що прощення – це акт любові, а не слабкості, що істинна свобода чудова тільки тоді і тільки тоді, коли вона вибирає добро, красу і справедливість.
Da prava sloboda je veličanstvena samo onda i samo onda kada bira dobro, lijepo i pravedno. Mi vjerujemo da se isplati tražiti istinu jer ona uvijek vodi Kristu.
Ми віримо, що виплатиться шукати істину, варто її шукати, тому що вона завжди веде до Христа.
Mi vjerujemo da će posljednji biti prvi, da će mirotvorci biti djeca Božja, da će čisto srce Boga gledati.
Ми віримо, що останні стануть першими, що миротворці будуть синами Божими, що чисте серце побачить Бога.
Mi vjerujemo u život i da život pobjeđuje smrt,
Ми віримо в життя і в те, що життя перемагає смерть.
ali sve to nije lako,
Але все це непросто, бо існує ціна, яку потрібно платити, ненависть, яку потрібно пережити, брехню, яку потрібно викрити,
jer postoje cijene koje treba platiti, mržnje koje treba preživjeti, laži koje treba razotkriti, ali su one male, jako sitne i malene u usporedbi s velikom ljubavlju.
але вони малі в порівнянні з, з великою любов'ю.
Odgovor ove čiste djevice Marije Anđela jest dakle ta velika ljubav.
Відповідь цієї чистої Діви Марії, ангелів є, є велика любов.
Ljubav koja liječi, dobro čini, nikada, nikada, nikada i nikoga ne napada i uvijek oprašta.
Любов, яка лікує, творить добро, ніколи, ніколи, ніколи і ні на кого не нападає і завжди прощає.
Ljubav je po tome velika, ogromna moć.
Любов по цьому є великою, великою силою.
Da, ljubav je zaista čudo i najveće čudo i u čovjeku i u svijetu.
Вона насправді є чудом і найбільшим чудом і в людині, і в світі.
Da mi znamo da ljubav hoda po vodi, da slijepima oči otvara, da ljubav dolinom smrti prolazi i u život mrtve budi.
І ми знаємо, що любов ходить по воді, що сліпим відкриває очі, що любов долиною смерті проходить і в життя мертвих пробуджує.
Draga braćo i sestre, mi kršćani vjerujemo svetim tekstovima biblijske povijesti.
Дорогі брати і сестри, ми, християни, віримо в святі тексти біблійної історії.
I sveti Petar nas podsjeća u djelima apostolskim na riječi proroka Joela kad kaže: u posljednje dane, govori Bog, izliću duha svoga na svako tijelo i proričat će, proričat će vaši sinovi i kćeri, vaši će mladići gledati viđenja, a starci vaši sne sanjati.
І святий Петро нам нагадує в діяннях апостолів про слова пророка Йоїла, який каже: «І буде останніми днями, каже Бог, я виллю духа мого на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим будуть сни снитись.
Djeca će vaša imati viđenja.
Ваші діти будуть мати видіння.
Djeci, dragi prijatelji, uvijek vjerujte, jer ona čisto govore.
Дітям, дорогі друзі, завжди вірте, тому що вони промовляють чисто.
Oni nisu još ušli u život starijih koji varaju, lažu, zavide i vide svijet interesa i sebičnog srca.
Вони ще не війшли в життя дорослих, які обманюють, заздрять і бачать світ, світ інтересів та егоїстичного серця.
Zato Ja vjerujem da je ovoj generaciji djecu čuvati,
Тому я вірую, що в цій генерації, в цьому поколінні дітей берегти.
jer ih prodaju danas u milijunima, desetinama i stotinama.
Треба берегти дітей, бо їх продають в мільйонах, десятках і сотнях.
Treba djecu sačuvati, jer Bog po njima govori.
Треба дітей зберегти, тому що Бог через них говорить.
Oni Boga vide.
Вони Бога бачать.
Istina će vam po njima doći, ljubav će vam biti jasnija, anđeli uvijek blizu.
Істина прийде до вас через них, любов вам буде ясніша, й ангели завжди ближчими.
I zato,
І тому, і тому не бійтеся.
zato ne bojte se. Neka vam ovi blaženi dani, ovaj mladi fest daruje dovoljno snage kako biste mogli poći u svoje domovine, svoje zajednice i biti svjedoci.
Нехай вам ці благословенні дні, цей младіфест дасть вам достатньо сили, щоб ви могли поїхати в свою батьківщину, в свої спільноти і бути свідками.
Zato vas molim, širite krugove dobrote, skupite mlade ljude svakim danom sve više kako bi krug ljubavi uvijek bio veći od svakoga zla.
Тому вас прошу шири, ширити кола доброти, збирайте молодих людей з кожним днем все більше, щоб коло любові завжди було більшим, аніж кожне зло.
Danas više nego jučer potrebni su svjedoci koji žive
Сьогодні більше, як вчора, потрібні свідки, які живуть,
ono što govore
які живуть те, про що говорять, і говорять
i govore samo ono što vjeruju.
лише те, у що вірять.
Dragi prijatelji,
Дорогі друзі,
danas je najbolje biti kršćanin.
сьогодні найкраще бути християнином, найкращий час для цього, тому не бійтеся.
Zato se ne bojte. Svi mi trebamo mjesta i vremena gdje ćemo skupiti snagu za sutra, za naš novi dan i novi korak.
Всі ми потребуємо місця і час, де ми збиратимемо сили для завтрашнього дня, для нашого нового дня і нового кроку.
Neka vaše mjesto i vrijeme bude ovdje.
Нехай ваше місцем і часом буде тут.
Svi mi trebamo mjesta i vremena za snagu.
Всі ми потребуємо місце і час для сили.
Neka vaše bude Međugorje.
Нехай вашим буде Меджугор'є, місце благодаті Цариці миру й Матері Божої Ангельської, з Богородицею та ангелами.
Mjesto milosti, kraljice mira i Gospe od anđela. S Gospom i anđelima uvijek ćete imati
Ви завжди матимете друзів і охоронців.
prijatelje i čuvare. Čovjeku više ne treba.
Людині більше і не треба.
Računajte na njih.
Розраховуйте на них.
Oni idu ispred vas
Вони ідуть перед вами,
i oni računaju na vas.
і вони розраховують на вас.
Nemojte ih zaboraviti.
Не забувайте про них. Амінь.